Резиденція Діда Мороза вже другий день приймає дітлахів нашого міста на Майдані Незалежності. Часи прийому з п'ятнадцятої нуль нуль і до двадцятої нуль нуль. Сьогодні із своїми бажаннями до хатинки Діда Мороза завітав наш репортер Роман Гах. Ексклюзивна екскурсія казковою резиденцією далі у матеріалі.
Ось, я обіцяв показати свою нерухомість в центрі міста. Будь ласка, давайте йдемо, подивимося на нашу резиденцію, яка гарна тут в і все остальне. Заходьмо. Ну, нарешті, така от у нас будівля. Ми ще її недобре так обжили. Е, перші дні, ще не все сюди принесли, ще самовар у мене, а підстаканник уже привіз. Тут у нас сніжинки, щоб нагадувало. Ялинка, бачите, яка гарна наша ялинка. От, це мій, е, ну, можна сказати, трон. Я тут собі все, що хочу, можу дозволити. Можу так, можу так. Мені тут дуже добре на цьому троні. А це всі малюнки, це малюнки наших дітей з вінницьких шкіл художніх. Дуже цікаві, подивіться, я думаю, що і вдома в такий інтер'єр <laughs> можна. За цим столом, звичайно, наші рукодільниці. Вони з дітьми роблять різні подаруночки такі. Сюди можна записати оцей альбом побажання різні від дітей на Новий рік. Ми збираємо автографи вінницьких дітей. Ну, а подаруночки, як звичайно, під руками, ось отако мішочок. З нього достаємо цукерки. Не тільки цукерки, дуже багато подарунків нам надали наші бізнесові, скажімо, люди нашого міста, купечество наше. Більшість якби сюди приходить для того, щоб загадати собі подаруночок на майбутнє, на під ялинку, щоб сказати мені на ушко, і потихеньку ми там це передаємо батькам. Що ти хочеш? Давай, кажи мені на ушко, що ти хочеш?
Я еще не придумал, просто с, с, э, космический э, вертолет я уже заказала Святому Николаю, не могу уже выдумать.
Ага, понятно.
Окрім своєї резиденції, вінницький Дід Мороз щочетверга прийматиме малечу ось тут, в холі мерії.
Ми відкриваємо громадську приймальню Дідуся Мороза в рамках програми «Резиденція Дідуся Мороза». Кожного четверга о шістнадцятій годині він буде розпочинати прийом маленьких мешканців нашого міста, які мають змогу звернутися до Дідуся Мороза зі своїми проблемами, а також з побажаннями для нашого міста. І, звичайно, Дід Мороз кожного четверга буде дарувати концерт вихованців шкіл естетичного виховання нашого міста. Сьогодні ми розпочинаємо музичну школу номер два.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.